Добрий ранок. А сьогодні я зніму відео для тих, хто не хоче чекати весни, але ж дуже кортить побачити, чи справді воно горить бездимно, чи справді працює моя технологія. Отже, ви в себе в котлі маєте колосники і порожок. Витягуємо їх і відставляємо в сторонку. Замість них на дно котла ви ставите посередині отак дві цеглини. Можна навіть не шамотні, для того, щоб ви побачили ефект бездимного горіння. Прості цеглини три штуки візьміть і поставте дві ось так, і зверху на неї покладіть цеглину ось так. От. Розміри я вам не буду показувати, тому що помилитися в розмірах буде важко. Якщо ви поставите три цеглини, так як я показав, у вас розмір створиться автоматично. Потім ви побачите, що у вас по боках будуть пустоти. Ці пустоти ми закладаємо не щільно, як в кого вийде. Просто або якимось кирпичиками, цеглинками, металом, чим-небудь. Ось так. Це все закрили. І у вас залишається тільки один отвір, в якому створюється турбулентність і допалюється все. Завдяки тому, що цегла гріє полум'я, піднімається така температура, що догорає все. І диму з димохода, я вам гарантую, не буде. Подивимось на схему з задньої сторони, з іншого боку. Тобто, оце в нас стіночка котла задня. І як ви бачите, факел, полум'я виривається звідси і вдаряється в стіночку котла.
Потім частково воно розсіюється по теплообміннику і забирається теплообмінником. При такій системі, як би ви не старалися, у вас не вийде нагріти димохід більше 200 градусів. Димохід буде холодний, тому що вся температура залишається на ось цьому промежутку. Тут створюється випромінювання, тут створюється величезна температура, яка різко продавлює стінку котла, різко передає тепло в воду, і котел починає навіть трішки підшипіти. Теплообмінник у такому випадку у вас стане сухий і чистити його не потрібно. На ньому буде отакий чорненький наліт, сухий чорненький наліт. Чому з'являється чорненький наліт? Тому що оцей факел, коли створюється турбулентність, він спалює всі домішки темні, оці чорненькі. Але ж він не горить на початковому етапі розпалювання, іде дим, і він не горить, коли вже лежить жар. Тобто на цих етапах йде виділення, невелике виділення сажі. І от цю сажу ви бачите на теплообміннику. Вона суха і чистити її не потрібно. Далі, коли ви побачите це все, вам захочеться зробити ще краще. Щоб зробити ще краще, ви, мабуть, вже знаєте, що потрібно подавати вторинне повітря. А як ми подаємо вторинне повітря і куди ми його подаємо? Беремо трубку, всередині 16 мм. Ця трубка повинна проходити через весь жар, через всю топку і заходити ось сюди. І отак посередині вона має стояти. Полум'я в турбулентному потоці буде брати собі гаряче повітря. Як ви знаєте, вторинне повітря повинно бути гаряче.
Трубка повинна бути розігріта до червоного кольору, і тільки тоді ви побачите фіолетове полум'я. Фіолетове полум'я означає те, що ви ще більше допалюєте вторинні гази, які називаються піролізні, і ви ще більше в теплообміннику збільшуєте температуру. І тоді, коли вас це вдасться, ви побачите, що теплообмінник стане білий. На теплообміннику вже не буде отакий чорний наліт, а буде білий, як оця вигорівша кирпичина. Цеглина, вибачаюсь. На кінець я хочу привітати тих глядачів, хто став власником шахтного котла, шахтного типу, типу Холмова. Я вас вітаю! На 2 роки у вас є цяця. Будете гратися і дивитись, як воно там горить.